Працювали у податковій міліції, стали фігурантами кримінальної справи про вимагання грошей, а у результаті двоє з колишніх податкових міліціонерів опинилися на фронті. Після корупційного скандалу чоловіків позбавили спеціальних звань майор податкової міліції та старший лейтенант податкової міліції. А ось яким вироком обернулася історія 2014 року, фігуранти справи до суду не прийшли.
За 9 років життя колишніх працівників податкової міліції склалось по-різному. Одного із них трагічно обірвалось. Чоловік був у Збройних силах України і загинув під час виконання бойового завдання. Інший фігурант справи про вимагання теж у війську та отримав поранення.
Він Володимир Волинську зараз, але з перших днів війни він приймав активну участь у бойових діях, де отримав вогнепальне поранення.
Колишніх працівників податкової міліції звинувачували у тому, що ті, нібито користуючись своїми службовими можливостями і важелями впливу, почали вимагати у підприємців кошти. Ця судова історія почалася ще 2014 року. У вироці Володимир-Волинського суду вказано, що на початку червня податкові міліціонери організували зустріч із підприємцем, котрий здійснював міжнародні пасажирські перевезення, і стали вимагати 5 тисяч доларів США.
Повідомили, що в разі відмови надати неправомірну вигоду, вони шляхом вчинення дій з використанням наданої їм влади будуть штучно створювати особа 10 різного роду перепони в ході проходження ним митного контролю при перетині кордону, ініціювати посилений огляд транспортного засобу на предмет незаконного переміщення в ньому через державний кордон до країн Європи тютюнових виробів, в ході якого будуть ініціювати питання щодо скасування ліцензії на міжнародні перевезення пасажирів. Сприймаючи висунуту працівниками правоохоронного органу вимогу як реальну погрозу, змушений був погодитися.
Нібито домовилися, що спочатку підприємець передасть 3 тисячі доларів, а згодом ще 2 тисячі. У вироці зазначено, що через місяць після зустрічі перевізник привіз гроші. Він же і повідомив СБУ. Але, мовляв, податкові міліціонери ще не встигли закінчити свої справи із перевізником, як взялися за жінку, котра незаконно оптом торгувала тютюновими виробами.
Висунули незаконну вимогу про передачу їм в якості неправомірної вигоди грошових коштів в сумі 2000 доларів США за невжиття з їх боку відповідних заходів з припинення такої діяльності, погрожуючи у випадку відмови створити різного роду перепон та вжити заходи щодо припинення такої діяльності та притягнення їх до встановленої законом відповідальності.
Через 7 років місцевий суд визнав чоловіків винними. Колишнім працівникам податкової міліції 5 років ув'язнення замінили трирічним іспитовим строком. Але колишні стражі податкового закону подали апеляцію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.